Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Roblox Clicker Tycoon. Тут потрібно клікати, я не знаю, що тут. А, тут потрібно просто бігти. Я чомусь помалу біжу, я дивлюся, тут чуваки дуже швидко біжать, і я чомусь помалу біжу. Ой, я зупинився, треба далі бігти. Ну, я дуже помалу, вони швидше. Але це як я пройду одне коло, я буду вже швидше, потім знов швидше і знов швидше. Так, біжимо, робимо сальтухи. Так, у мене максимальна швидкість 17 км за годину. Ну, це нормально. Так, я покручу поки що колесо фортуни і що мені випадає? Я навіть не помітив, що мені випало. Здається, X3 Lucky Boost. Мені випало X3 Lucky на 15 хвилин. Так, я вже пройшов зелену смужку. Тепер жовта. Мене навіть не видно, я взагалі, можна сказати, на початку. Там мене навіть не видно. Тут можна машини якісь брати, але це потрібно. Я не знаю, як їх брати, ці значки. Ось це. Це, напевно, як я пробіжу коло, тепер зараз будуть давати ці дорожні знаки, можна сказати. Так, я далі чомусь біжу. А чому я не перестаю бігти? Так, я перезайду, бо мене. О, нарешті мене зупинило. Бо мене чомусь не зупиняло. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тепер що потрібно робити? Тепер теж треба бігти? Чи ні, я не знаю. Так. У мене швидкість 0, то бо я зараз не біжу, добре. У мене 0 ще тих прапорців. І тепер потрібно клікати. Добре, клікаємо. І у нас вже швидкість стає більша. Це добре. Так, в мене вже 55, 60, вже зараз 70, 80, 90 і 100. Фух. Тепер все закінчується. Раз, один, два. Я вже швидше біжу, у мене 107 км за годину, я вже так нормально. За минулий раз швидше, але все одно трохи помалу. Тут чуваки взагалі летять просто за секунду. Вони тут пролітають. А, ну я вже побив свій минулий рекорд, здається, так. Я вже на третій. Чи на. Так, я вже на третій. Зараз буде четверта. А тут я далі чомусь не можу пробігти. А ні, пробіг. І мені дали вже 5 прапорів. Добре, біжимо далі. Тут воно погано керується, але я біжу. Так, яка в мене вже смуга, можна сказати.
Так, на першому місці чувак, який летить просто за одну секунду, він це все пролітає. Так, біжи, давай, біжи, ще одна хвилина є, щоб побігти. Тут є ще щось безплатного, free pet, давайте. А це потрібно. Я spin. Ну, тут потрібно ще що там? Зараз я подивлюся. Тут потрібно покрутити колесо фортуни, покрутив. Потрібно зіграти 30 хвилин, я не зіграв. І потрібно отримати потрібно 1000 ось цих прапорів. Я получу безплатного пета. Так, біжу, в мене петів нема, ні, нема. Як їх можна відкривати? Не, напевно, вони на старті, їх можна відкривати. Так, скільки в мене ще 13 секунд? 11. Може, я ще заберу трохи прапорців. Хочу ще забрати прапорців, давай. Швидко біжи. Дві, одна і все. Закінчилося. Так, тут так можна купити за скільки? За 4? За 4 прапорців, а в мене 15 прапорців. Купляємо. Один, і мені випадає якийсь комоновський. А, це найгірший. Ну добре, вдягаємо його. Equip best, я його вдягнув, добре. Все, можна ще раз відкрити, чи вже треба клікати. А ну зараз, де є старт? Тут старт. А во, все, потрібно вже клікати, вже нема часу. Тепер я плюс 2. Тепер я за один клік роблю плюс 2 кліка. Той пет трохи допомагає, але не дуже сильно. Так, в мене вже швидкість така велика. 320, 330, 340. Все. 345 км за годину. Так, чому я так помалу? О, тепер я вже швидко, дуже швидко. Ну, вже не помалу. Так, я, напевно, пробіжу ще далі, ніж минулий раз. Так, я думаю. Стрибаю, давай швидше тільки. Та, ну це вже я вже видно, що швидше трохи біжу. Я на червоній смузі. Так, тепер вже на синій, чи це фіолетова. Ну, така як фіолетова більше. Так, далі. Йдемо. Там за одну смугу дають 100 тисяч, 100 тисяч тих прапорів. Оце багато, я там теж хочу буде. Так, скільки в мене 26 прапорів, я куплю собі вже кращий трохи яйко краще з петом. Я на якій вже смузі там третій чи четвертій, я не пам'ятаю.
Так, я на третій закінчив третю. Все, тепер вже на четвертій. У мене тепер 36 прапорів, добре. Gift щось є, та забираємо один autoclick bot. Добре. Що тут у нас? Ось тут там, де free pet пише. Ми ще нічого не виконали, добре. Тільки одне. Яке я вже там закінчую. П'яте, четверте чи яке. Зараз нема. У мене лишилося 25 секунд. Я не знаю, той чувак, що на першому місці, він просто летить. Він ось це, що я проходжу, він це пролітає, напевно, за одну мілісекунду. Він це дивіться, як швидко. Він просто всіх обганяє. Він дуже швидкий. Так, 10, 9, 8, 7, 6. Я четверту смугу закінчив. І не встигаю, щоб закінчити п'яту, але нічого, все, добре. Йду купляти петів собі, поки ще нема кліку, який за 175 днів купляю ось цей, ось один. І мені випадає rare, добре, і ще один відкрию. Один, і мені випадає комоновський, так, я вгадав. Тепер швидко їх потрібно вдіти. Equip best, все, вдів їх. Добре. Вже клікати ні, за 5, 4, 3, 2, 1. Тепер клікати треба вже. Автоклікер. Я буду з автоклікером. Він за робокси, я не буду купляти, потрібно клікати. Я як можу клікаю, але воно мало клікається. Що плюс один? Минулий раз було плюс 2. І в мене 1720 кілометрів за годину. Так, цей чувак, як завжди, вже полетів. Я вже пройшов першу смугу, другу смугу. Ну, того разу я дуже швидко. Другу смугу я вже пройшов, зараз, напевно, буду третю. Так, вже третю пройшов. Я цього разу дуже швидко. За минулі рази швидше. Я четверту закінчив і зразу майже закінчилася хвилина. Так, я вже обігнав свій минулий результат, але пройшло тільки пів хвилини. Добре, давай, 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 давай. Я ще четверту, п'яту, все, я закінчив четверту, вже п'ята. Біжу, біжи, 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 біжи. Тут скільки будуть давати, я не знаю. Скільки тут будуть 10 давати вже, напевно, так. Це вже смуга трохи довша.
І закінчив п'яту смугу. Це поки що мій новий рекорд. Я став тепер дуже швидко бігти. Ну, за минулі рази швидше. Так, може вже буде 26. Я вже хочу шосту, ой, п'яту закінчити, почати шосту. І я закінчую п'яту, починаю шосту. Ще є в мене 35 секунд. Так, давай, давай, давай. Можу закінчити сьому. Ой, можу закінчити шосту, почати сьому. І я закінчу шосту чи ні, і я, напевно, що закінчу, та. Воно вже близько. Так, я закінчив шосту, почав сьому. Ну, сьому я точно не закінчу. Може, наступний раз. Я запам'ятав, я на чорні. Добре, і все. Зараз час вийде і все, так? Так. Я не встигаю трохи. Мені би трохи більше часу, я би встиг. Так, в мене 124. Мені трохи не вистачає, щоб купити ось це яйце за 175. Купляю оце. Купляю 3. Це за Robux, значить купляю авто. Один. Це комоновський. Ну добре, відкривай ще раз. Дальше rare. І дальше. Що мені випало? Комоновський. Ну добре, давайте вдягнемо Equip Best. Все, і вже треба клікати, швидко клікаю. Клікаю, вже плюс 3 в мене. Добре. Так, клікаємо, клікаємо. Де початок? А, ось тут, добре. Ж, треба швидко клікати. У мене 49 ще прапорців. Добре. У мене швидкість все швидше. 3, 2, 1. Побігли. Все, полетіли. Так, я вже закінчив першу. Швидко, дуже швидко. Далі вже другу теж закінчую. Ну, другу почав. Починаю другу. Заберу безплатний подарунок. Мені дали 150 прапорців. Так, закінчую вже другу близько. Зараз буду закінчувати. Так, закінчив другу, почав третю. Я хочу побити свій минулий рекорд. Я закінчив на чорні, на половині чорні. Мені ще трохи далеко, але є ще хвилина 23 секунди. Так, біжи, в мене не максимальна швидкість чомусь, я не знаю чому. Потрібно розігнати максимально, але як її розігнати тут? Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ну як? О, вже максимальна, я вже швидко біжу. Дуже швидко. Так, давай. Хвилина 2. Все, я вже закінчив, я вже На які там я вже на п'ятій. Зараз п'яту закінчу, почав шосту. Шосту. Ні, ще не закінчив. І зараз я вже шосту закінчив. Ні, ще не закінчив, вже закінчив. Шосту закінчив, вже сьому. Сьому чи це восьма? Ой, сьому чи шоста, я не пам'ятаю, я збився трохи. Я хочу побити свій минулий рекорд, пройти чорну смугу. І є, може пройду, у мене ще є 17 секунд. Може встигну, я думаю, що встигну, бо я багато маю ще секунд, 10 секунд. І так, я закінчу, я встигну. Я вже закінчую і закінчив. Побив свій рекорд. Все. Час закінчено. Тепер я йду купляти яйця за 170, 175. Одне відкрию, і мені випадає комоновське, як завжди. Так, pets, Equip Best. А можна якось їх з'єднати? Так, можна ось цих з'єднати, craft. Давайте. Ой, яких це? Один. Craft. Ні, я хочу інших. Craft all. Все, я всіх скрафтив ось цього, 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 цього. Все, я всіх скрафтив. Ой, треба вже клікати, вже плюс 6. У мене вже 3000 розганяється, вже скоро 4 буде. І все. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.